Вітаю усіх на своєму каналі, звати мене Жанна Гайдай. Сьогодні коротко поговоримо про клубну компанію з назвою LiveGood. У перекладі LiveGood означає жити добре. І дійсно, всі учасники, які долучаються до цього клубу, живуть добре, змінюють своє життя. Тож ви також заслуговуєте на увагу до даного клубу, щоб змінити своє життя і допомогти іншим, кого ви дуже любите і просто хочете поділитися доброю новиною. Саме так я сьогодні з вами буду ділитися такою доброю новиною про клуб LiveGood. Це американська клубна компанія, яка зареєстрована в штаті Флорида, США. Працює вона в абсолютно правовому полі, має всі відповідні документи, сертифікати для ведення своєї діяльності та розвитку в понад двохсот країнах світу, в тому числі і в Україні. Це компанія, яка має власне виробництво, і на сьогоднішній день це компанія, яка об'єднала три тренда сучасності, а саме клубну модель, маркетплейс, іншими словами, інтернет-магазин та партнерську програму. До речі, партнерську програму жоден із клубів не застосовує у своїй діяльності, і це є новизною. Що таке партнерська програма? Партнерська програма – це бізнес по підписці. Всі люди, які долучаються до клубу LiveGood і рекомендують стати учасниками даного клубу, отримують грошову винагороду у розмірі вісімдесят відсотків. Це той клуб, який не платить за продаж продуктів, які є на полицях маркетплейсу. Головним продуктом клубу LiveGood є, звичайно, саме членство, участь у даному клубі. І це є перевагою серед усіх інших мережевих компаній. Хто такі засновники клубу LiveGood? Засновниками клубу LiveGood являються експерти з природнього здоров'я. Це люди з понад двадцятирічним досвідом ведення та володіння найуспішніших компаній в галузі харчових добавок. Генеральний директор Бен Глінський, легенда індустрії мережевого маркетингу Наудер Хазан, директор з розробки продуктів Райан Гудкін та Ліза Гудкін, дружина Райана, директор з навчання по продукту. Ось ця така четвірка керує такою прекрасною компанією з назвою LiveGood. Слід відмітити, що клуб LiveGood не являється мережевою компанією. Це клуб, який дійсно здійснив революцію в комерції. Всі продукти без виключення не мають мережевої націнки і вигідна ціна доступна кінцевому споживачеві. Ось така перевага. Для того, щоб стати учасником даного клубу, ви маєте сплатити один раз членський внесок в розмірі п'ятдесят доларів і потім щомісяця продовжувати свою активну участь, сплачуючи абонплату в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Це дає вам перевагу в розумному споживанні, вигідному для вас споживанні продуктів високої якості, продуктів сертифікованих. І, звичайно, за те, що ви будете ділитися і рекомендувати своїм близьким та друзям і знайомим вступити в даний клуб, ви можете заробити додаткових грошей і е, отримати грошову винагороду за семи видами доходів, які є в клубі LiveGood. Наголошую ще раз про той факт, що клуб LiveGood платить вісімдесят відсотків грошової винагороди усім активним учасникам, які створюють світове ком'юніті клуба LiveGood. Кожна людина, яка дає своє реферальне посилання, за яким реєструються інші люди, вони таким чином створюють свою команду споживачів. Кожен учасник клубу, який хоча б раз спробував продукти клубу LiveGood, він повертається і робить повторне замовлення. Щоб стати учасником моєї команди, ви маєте перейти в опис даного відео за посиланням та зробити безкоштовну реєстрацію, зайняти місце у даному клубі. Якщо виникнуть якісь запитання, обов'язково напишіть мені в телеграм-канал, він також зазначений в описі даного відео. Я з задоволенням дам відповіді на всі ваші запитання, а ця реєстрація насправді ні до чого вас не зобов'язує. Ви лише можете завдяки цій інформації змінити своє життя, тому що ця пропозиція цікава і доступна для будь-кого, незалежно від того, яким видом діяльності ви насправді сьогодні займаєтеся. Ви можете поєднувати ведення своєї власної справи і бути учасником даного клубу. Це не забороняється за умовами участі в даному клубі. З вами була Жанна Гайдай. З радістю відповім кожному на ваші запитання. Долучайтеся до моєї команди. Ми разом з вами досягнемо великих вершин.